На одній зі стоянок у Полтаві легкові автомобілі та вантажівки. Згодом на цьому місці продаватимуть овочі та фрукти. Територію для овочевого ярмарку у Полтаві планують облаштувати на Київському шосе. Загальна площа близько пів гектара. Рішення про організацію ярмарка ухвалили четвертого серпня на засіданні виконавчого комітету міської ради. Це, зокрема, для розвантаження центральної частини міста. Тож сюди мають переїхати торговці, які продавали продовольчі товари із автомобілів на вулиці Новий базар. Переїхати мають і ті, хто продає на ринку зі спеціальних контейнерів. Планували це зробити цього тижня, каже Денис Поліщук.
Підприємці з, з ринку оптово-овочевого, деякі згодні вже сьогодні переїхати, а деякі бажають і, бажають і мають можливість тільки з кінця жовтня переїжджати. І ті підприємці, які вже згодні, вони не хочуть, щоб хтось там залишився, а вони не залишаться. Тобто, якщо всі, то всі. Ми сподіваємося, що з першого листопада вона запрацює. Але це буде залежати від підприємців, від їхнього бажання.
Стосується переїзду, зокрема, Азара Мусаєва. Він один із тих, хто продавав продукти на вулиці Новий базар.
Я остался без работы. Я тоже на улице здесь не помешался, торговал тоже на дороге. Мою точку убрали. Мы ознакомились с, этой, с этим базаром, где они хотят творить, короче. А что нельзя побольше места, чтобы свободно все туда поместились, работали. Надо нормальный, порядочный, как в других городах. Огромный такой площадь, чтобы могли люди фурами заехать, выехать. Там очень узкая, заезд, заправка, выезд неизвестно. Такая же будет каша.
На новій ділянці мають розмістити понад сімдесят торгових місць під контейнери та до шести під вантажівки.
Я каждый год здесь я скупляюсь. Я с Санжар торгую овощами. Для меня не только я приехал овощами, остальными я при- приехал, за- загрузился. Так же самое тут рядом базы, на, на базах я загрузился. А то где-то на выезде ехать.
Мені ближче туди.
Угу.
Сюди далі їздити.
Тож було не, не пройдеш, не проїдеш, а зараз нормально. Прийдеться, значить, будемо їздити.
Поки ж на території, де мають облаштувати ярмарок, прибрали та мають нанести розмітку. А згодом, зокрема, зробити електропостачання. У скільки облаштування обійдеться бюджету громади, поки не прораховували, каже Денис Поліщук.
Наступна наша зустріч буде вже у вересні місяці, у кінці вересня місяця, де буде обговорюватися, яким чином ми будемо перевозити їхні торгові ларьки, автолавки.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.